Вітаю, друзі! Тож бо за весь цей час, що ми з вами не обговорювали поточну ситуацію на полі бою, на фронті російсько-української війни відбулися певні зміни, і сьогодні ми про них поговоримо. А також зачепимо тему продовження війни і що взагалі можна буде вважати остаточною перемогою України. На даний момент найгарячіші бої відбуваються на Луганському, Донецькому і Харківському напрямках. Відомо, що українські захисники нещодавно відновили втрачені позиції біля Кремінної, просунувшись уздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Однак також було помічено просування і російських військ вздовж залізничної лінії на південь від населеного пункту Іванівка. Також українські захисники мають успішне просування на схід від Тернів, а також в лісовій зоні на південний захід від Кремінної. Отже, як ми бачимо, жодна сторона на даний момент не може захопити ініціативу. І на даний момент ми можемо спостерігати лише локальні наступи як українських, так і російських військ і своєрідний обмін територіями, коли українські військові звільнюють населені пункти з однієї сторони, а з іншої сторони наступають російські загарбники. Наразі усі свої сили на Донецькому напрямку російські загарбники сконцентрували на захопленні кількох населених пунктів, головним з яких є Часів Яр, а також Торецьк, Залізне, Непілівка і Нью-Йорк, де окупаційні війська РФ постійно роблять спроби просування. Але, як ми можемо побачити, за останні кілька тижнів перевага російських окупантів в артилерії та техніці значно знизилась завдяки поставкам західних союзників. Україна знову отримує так необхідні їй снаряди, що, незважаючи на зниження їхньої ефективності, таких боєприпасів як Excalibur та GLSDB, через російські засоби радіоелектронної боротьби, все ж таки дають можливість протистояти російським спробам наступу. І особливу роль у цьому зіграла чеська ініціатива снарядної коаліції. Адже віднедавна перша партія цих снарядів поступила в Україну. Про це написав прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. І, як відомо, ця сама ініціатива здатна забезпечити ЗСУ від 50 до 100 тисяч снарядів великого калібру на місяць, що є, звичайно, дуже добрим для України і показує, наскільки чеські чиновники виявилися проворнішими за наших. Залишається сподіватися, що також ніхто по типу Орбана не завадить Європейському Союзу спрямувати кошти на зброю Україні від доходів Росактивів, яка складає 1,4 мільярди євро. Також хороші новини є і від США. Так, наприклад, видання Reuters пише, що в понеділок у Сполучених Штатах мають оголосити про надання пакету допомоги Україні на суму 150 мільйонів доларів, який включатиме в себе ракети та засоби ППО, а також артилерійські боєприпаси 155-го калібру. Зброя буде передана у рамках механізму Presidential Drawdown Authority, який значно пришвидшує механізм передачі зброї і оборонних товарів, що означає, що нового посилення від союзників нам треба чекати найближчим часом.
Хоча й на даний момент вже українські війська показують хороші результати у відбитті російських наступальних дій, особливо у Вовчанську, на захоплення якого окупанти відправили значну частину своїх сил, в тому числі свої елітні бригади. Так, наприклад, в ході недавньої спроби наступу росіян на це місто була повністю знищена російська елітна 83-я десантно-штурмова бригада. Про це навіть окремий матеріал написав військовий дослідник Девід Ейкс. Як наголошує журналіст, ще 9 травня Росія почала свій наступ в напрямку Харкова, ймовірно намагаючись підвести артилерію і почати наступ на саме місто. У цьому наступі значна роль була відведена Вовчанську як відволікаючому маневру і важливому логістичному центру, через який російські окупанти планували постачати своє угрупування для подальшого просування в Харківській області. Однак ні того, ні іншого не відбулося, а за словами Ейкса, більше 30 тисяч російських військових нині просто застрягли у Вовчанську, не маючи можливості відступити, знаходячись при цьому всього в декількох кілометрах від кордону. А славнозвісна в лапках російська 83-я бригада, яка була всього 3 тижні тому введена на передову в район Вовчанську, нині просто-напросто виводять з фронта для відновлення і поповнення, що вказує на величезні втрати в цьому підрозділі. При цьому у російських військ у Вовчанську трапляється багато випадків п'ятисотих, тобто тих, хто відмовляється виконувати накази. Окремо тут можна виділити так званий 153-й танковий полк та 47-му танкову дивізію окупантів, бійці яких відмовляються виконувати наступальні дії через великі втрати. Тобто, як ми бачимо, моральний дух окупантів стає все нижчим і нижчим. Але повертаючись до статті Ейкса, він зазначає, що російські втрати можуть бути іще більшими, оскільки більше 2 тижнів тому група окупаційних військ чисельністю до батальйона опинилася у пастці на агрегатному заводі. І враховуючи все це, а також фактичну втрату 83-ї бригади, ви можете самі зрозуміти, який сильний удар був нанесений по наступальному потенціалу російських військ в цьому регіоні, загальна чисельність яких складає приблизно до 7 полків і бригад. Це все вказує на те, що Україна на даний момент, хоч і потроху, але починає перехоплювати ініціативу в свої руки. І головне в цьому – це винести уроки з попередніх наших помилок і помилок наших ворогів і не допускати їх. Не допускати падіння морального духу нашої армії і якості наших військ, переходячи з мобілізації до цивілізованого рекрутингу, роблячи ставку не на кількість, а на якість. Тільки так у нас буде шанс виграти цю війну, остаточно виграти, мається під цим на увазі звільнити наші території і вибороти вигідні для себе умови, і тільки так Збройні сили України перестануть називати малою радянською армією.